Поки всі пишуть, що в нас мало товарів з жіночими гуртами, людинка взяла і просто зробила замовлення на більш ніж 13 тисяч.
Це і все.
Все з гуртом Baby Monster. Спойлер, це не вся продукція, яка в нас з ними є. Тут були всі версії по учасницям We Go Up, а також багато різноманітного мерчу.
А цілих
5 паків trading карт. Та переходимо до більш серйозного.
ток. Бін.
Біндер Hot Sauce, невеличкий органайзер з цього ж мерчу, до речі.
Невеличкий. Чи.
Це щось між картхолдером та біндером.
Звичайно.
Звичайно ж, всі стандартні версії новенького альбому Baby Monster We Go та Up.
Новенький.
Любителі жіночих гуртів, а як вам таке замовлення? Думаю, його точно важко буде переплюнути. А ми біжимо це все ретельно пакувати.
А не
Не знаю, скільки тут метрів пупирки, але точно багатько. На наше щастя, це все навіть лізло в 5-кілограмову коробку.
ко.
І не довелось брати якогось гіганта.
Ку.
Найважче, що тут було, це підбирання подарунків. Відразу хочу сказати, що ми поставили дещо офіційне. Це не перше замовлення цього клієнта.
Це і як
Тільки до нас приїхали альбомчики Baby Monster, ми чомусь так і знали. В неї точно буде немаленьке замовлення, бо на передзамовленні її не було.
що від дня. Так.
Так і сталося. Ми взяли наш найгарніший папір та почали все складати в коробочку.
А що?
Що це був за офіційний подарунок?
Настав
Став час відкрити секрет. А тут у нас сет офіційних карт.
також
До речі, Baby Monster його можна було отримати лише якщо купляєш цілих 10 trading карт.
додали і
Дали ще багато подарунків і біжимо відправляти.